Усім привіт! Ось карта залізниці. Зараз відкрию. О, ось так. Коли я 26 грудня приїхав з Войгтесгрюна, ось це місто на карті, то я переглядав карту залізниці і подивіться, що я знайшов у вчора ввечері. Лейпциг. Зараз 27 грудня. Так, все правильно, 27, тому що я 26-го увечері таке побачив. Це треба було бути таким сліпим, щоб не побачити, що там Лейпциг. Але все одно треба в інтернеті дізнатися, як сюди приїхати. Я чому після Войгтесгрюна не поїхав далі, тому що там дві останні залізниці з одної колії, а далі там Цвікао, це Саксонь. І ось подивіться, там навіть другі поїзди, такі як РБ1, який вам усім знайомий, РБ2, який приїжджає з Плауену. Та ось незнайомі поїзди. А Р3 нам знайомий, РБ30. Я не знаю, що це за поїзд.
О, Лейпциг. Тільки знати, які сюди поїзди їздять. Ось Р3. Ну, все одно треба дізнатися. Ну, все одно я буду далі вивчати цю карту. Ось подивіться, там є такі номерні поїзди, як Р32, мені незнайомий, Р35, Р38, Р39, РБ24, Р32, Р38, Р38, РБ24, Р30. Ого, да скільки там номерів, не можу порахувати. Це мені потрібно їхати далі Плауену. РБ2 приїжджає до Гутен Хютешт. Навіть у Пірк. Там теж РБ2 зупиняється. У Реутах. А, це теж Плаун. Ну, на це все. Кому сподобалось ось це відео, як я знайшов Лейпциг, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім до зустрічі, друзі мої.